20 лютого – День Героїв Небесної Сотні. Ми вшановуємо пам'ять борців за свободу під час Революції Гідності. Саме про таких героїв йдеться у книжці автора-упорядника Олега Трайдакала «Майдан. Погляд зсередини». Книжка присвячується Героям Небесної Сотні Роману Точину, Володимиру Жеребнову, Олегу Ушневичу, Анатолію Жалавазі. Це відверта розповідь про цих людей. У ній немає фальші та вигадок. Книжка написана живою мовою, у ній справжні діалоги, емоції, розповіді. Вона поступово веде нас від початку майданівських подій, і ми опиняємось поряд із героями, дізнаємось про них більше, переживаємо розгортання подій, відчайдушну стійкість мирного протесту, криваве протистояння з ворогом, який перетнув межу людяності, невимовну гіркоту втрати людей, які стали за нетривалий час найдорожчими та рідними. Автор пише, що історію Майдану можуть написати різні люди, а передати атмосферу, враження та емоції тільки ті, хто пережив ці події. Ми маємо пам'ятати, за що ми боремось, пам'ятати Героїв Небесної Сотні. Це історія не про протистояння з ворогом, вона про справжні чесноти найкращих людей, які живуть поміж нас, і вона насправді захоплює.